Всім доброго ранку. У нас сьогодні є хороша ціна. Хороша ціна на Левол 354. Значить, зараз не буду казати, яка була ціна, але зараз ціна 7500 доларів. Починаю зразу з ціни. Кого цікавить тільки ціна, далі можете перелистувати. Кого цікавить цей трактор, залишаємося, трохи вам розкажу. Значит, ловоли продаються десь з 2008 року на ринку України. Раніше вони йшли під брендом Фотон, колись ще називалися Європарт, і колись вони називалися ДТЗ, на чому зараз ДТЗ і виїжджає, ну, виїжджав колись. Значит, ми маємо реальних 35 кінських сил. Ми маємо 4-циліндровий мотор. Мотор стоїть 4 l 22 bt Дуже класний надійний мотор. Він завжди стоїть на 35-ках. Цього мотора ви більш ніде не зустрінете. Стоять два насоси інша окремо. Один насос стоїть на гідравліку, другий на гідропідсилювач керма. Плюс до того всього системи роздільні. Гідропідсилювач керма з насосом має окремий бачок і має повністю замкнуту систему. І другий насос на гідравліку ось цей, що ближе до коробки, він відповідає за навіску і теж має окремий гідробак. От Він стоїть, він з коробкою не з'єднаний. Це дуже зручно, хто має, користуватися чужими прицепами, там, не своїми, щоб не засмічувати повністю всю систему. Якщо щось, то тільки поміняти 5-6 літрів масла в гідравліці. Значить, бачимо, є два гідровиходи подача і обратка. Обратка практично ніде не використовується дуже рідко. Саме головне – подача. Єдиний мінус, що якщо ви будете користуватися прицепом і навіскою одночасно, то треба буде. Перекривати ось цей краник. Коли краник відкритий, працює навіска, коли краник закритий, масло буде гнати сюди і буде йти на підйом прицепа. В комплектації зразу вже йде розетка під причів стандартна. 35-ка у нас на широкій резині. Зараз закриємо капот. Передня резина у нас йде 6,5 на 16. З хорошими шипами. Це резина бренду Armour. Ви знаєте, що вона надійна резина по якості. Задня резина. Раз Задня резина у нас 11,2х24, на теж бренду Armour. Задні диски розбірні. Юра, там як до, до, до п'єшка, то вот, треба буде трошки відігнати. Да, ну від, віджини його трохи. Зараз відженемо трактор, щоб було краще видно. Е, передній міст редукторний. Так, зараз заведемо його. Так-так да -да, наперед, щоб було більше місця. Так, Бачите, гідропідсилювач спереду. Практично всі детальки мають штрих-код. Так. Так. У нас після дождя всі такі мокрі. Ближче, ближче, ближи, ближи. глуши. Мотор працює дуже класно. Рівненько, без рівків, без пинків. І він дуже класно набирає обороти. 24 ки так не набирають обороти, а ловол 35-ка, так. так сильно не газуємо, бо трактор холодний. Зараз ми його заглушимо, заведемо потім ще раз вам. Заглушиться тут, де компресором. Так, заглушили. І тут є ось ця кнопочка, нажали і е, тросик вернувся. Так, коробка Коробка у нас іде 4швидкісна, 4 плюс е, 4, 4. І на 2. Є реверс. реверс завжди біля руля на ловолах. Хочете вперед, їдете вперед. Назад, їдете назад. Зручно, хто використовує транспортні передачі, друга повишена, третя повишена. Так. По гам далі йдемо. Значить, хтось думає, що це реверс, де коли питається це ручний газ. Він раніше стояв на крилі на старих моделях, зараз його принесли до панелі. Ну, в принципі, для зручності нічого не змінилося. Приборна панель у нас електронного типу автомобільного, як то кажуть. Тут стоїть защитний кожух коробки передач. Для чого не знаю. Ну, що з ним, що без нього. І з ним, напевно, ще гірше, тому що забивається потім туди болото. І воно там лишається. Сам речах повишених, понижених. Чотири основні передачі. Блокування, перепрошую, це включення вала відбору потужності, блокування задніх коліс. Значить, блокування задніх коліс включається на стоячому, і можна їхати з блокуванням тільки вперед або назад. Рульом повертати заборонено, тому що будете повертати, розірвати блокування задніх коліс. Сам речах на підйом опускання на візки. Так, ідемо далі. Що у нас по рычагам? валу відбору потужності. Цим речагом ви спочатку включаєте вом. А з другої сторони ви вже перемикаєте швидкість 540 і 1000. На всіх ловолах є 540 і 1000, в основному йде 540 тисяч, не чув, щоб хтось користувався. Значить, По тягам, Тяги, от бачите, ловол преміум клас. Вушка зверні. Чого так, чи їй навіть немає ребра жорсткості? Не знаю. Знаю, що ці вушки часто в людей розбиваються, Ну, але їх можна поміняти. Е, так, прицепне на прицеп. Заливна на гідравліку і тут є щуп. Дуже зручно, тому що в деяких стоїть тут такий болт, труднодоступний під сидушкою. Тут зручно як заливати, так і дивитися рівень масла в гідравліці. По а, повний привод. Тут у вас намальовано. Вниз виключено, вверх включено. Так, і у нас тут є така коробочка. Значить, якщо у вас пропало світло або щось не працює, першим ділом дивитися сюди. Тут знаходяться чотири основних предохранителі. Тому що деколи дзвонять, кажуть, що у нас світло не робить. Я кажу, подивіться предохранителі, кажуть, а де вони знаходяться? Ой, щось. Одною... Ой, ще зараз з ключом закрию. Так. Так, тепер ви знаєте, де стоять запобіжники. Кромі запобіжників є ще реле. Реле у нас. О, це, мабуть, треба капот підняти. Так, є ось тут реле одно. І має бути ще коробочка. О, ось ця коробочка. І тут ще стоїть три реле. Першим ділом, якщо щось пропадає по електроніці, дивитися до них. Генератор у нас наскільки затерто. Я думаю, на 350 Вт. Тут, в принципі, більше не потрібно. По мастилам, Значить, що ми заливаємо в коробку? В Коробка заливаємо тат, В підсідушку в гідробак гідравлічне масло. Сюди теж гідравлічне, мотор 10В40. дизельна полусинтетика. Передній міст тат 17 і зверніть увагу, що на бортових є заливні. Як заливні, так і тут будуть знизу зливні. Не забувайте також шприцювати всі масльонки. Одна, друга. Наприклад, на цьому тракторі вони, вони класно помічені от такими червоними колпачками. Їх легко знайти і треба шприцювати і всюди. Тому що від того буде залежати, як довго у вас буде працювати трактор. Бачите, скільки їх є. І це все треба шприцювати. 35 кінських сил, 4 циліндра, ціна 7,5 тисячі доларів на сьогоднішній день. На реверсі дводискове щеплення. Кого цікавить такий трактор, ви можете до нас звернутися, ми вам доставимо. Доставка безкоштовна. Ви можете приїхати його протестити, не проблема. Ой, бачите, автоматичне відкриття. Кого е, ще ціка... кому реверс не потрібен, є у нас ще дешевша 35, -ка. зараз вам покажу. Це буде 35-ка. Теж 4 теж з дводисковим щепленням, але на неї ціна буде 7200. Чому? Тому що нема реверса і один насос НШ стоїть як на гідропідсилювач, так і на задню гідравліку. А так, дводискове щеплення, 2 роки гарантії. 7200 доларів. Реально трактор на 35 кінських сил преміум класу. Всі знають за ловол тим більше хто має ловол 7200. Або на реверсі з двома насосами, як то кажуть, повна комплектація в наявності за 7500. Ось такий класний апарат. Трактор 24 року. Трактор тільки нещодавно заїхав на Україну. Тому телефонуйте. Мінягро, мукачево.